Скоро цьому маленькому пану вже 2 роки, і в своєму ліжечку він явно не вміщається. І при кожному повороті б'ється о стінки. Тож було прийнято рішення шукати класне ліжко, яке прослужить довго і підійде по естетиці до майбутньої окремої дитячої. І тут життя мені допомогло, і я познайомилась із Woodsoft. Це український магазин фантастичних дизайнерських ліжок з шоурумом у Києві, з яких не захотіли вставати вся сім'я. Але згадуємо, навіщо приїхали, і погнали обирати дитяче. До речі, дуже допомогло те, що є отакий дитячий куточок, і дитина може розважитись, поки батьки обирають ліжко. І тут я розгубилась, бо дійсно є з чого обрати. І високі, і низькі, і монтесорі, і з кишеньками, і все надзвичайно естетичне. Консультанти дуже допомогли з вибором, адже кімната у нас невелика і треба ліжко, яке б вмістилось туди. Вибір впав на модель Асті, яка одразу запала у серденько. Але тут почалось найскладніше – тканина, бо їх тут просто величезна кількість. Під різні текстури, кольори, антикігті. Але мені здається, якщо б ми попросили антиєдинорога, то і це б нам теж знайшли. Отже, після години у шоурумі, лежання на усіх ліжках та розмовою з консультантами, ліжко обране та починає виготовлятись прямо під нас. А поки ми чекаємо, вгадайте, який колір обрали. До речі, шоурум знаходиться за адресою Золотоусівська, 34. Завітайте обов'язково до них.